Інформаційне забезпечення відіграє надзвичайно важливу роль у житті людини. Теле- і радіопрограми, подкасти і різноманітна інформація надходить до нас з абсолютно різних джерел. Однак варто пам'ятати, що не лише медіа, а й письмові друковані видання є не менш важливими, а інформація, яка міститься в них, часто є невідомою. Як здавна знаємо, пісня – це душа народу, і, власне, в піснях відображені звичаї і традиції наших предків. Власне, в піснях знаходимо чимало інформації про святкування тих чи інших звичаїв, обрядів. Власне, з текстів бачимо, як святкували ті чи інші свята колись. Надзвичайно цікавими і важливими є українські колядки. Доречно було б розглянути етнографічний збірник, а саме тридцять п'ятий том «Колядки і щедрівки», зібраний Володимиром Гнатюком і опублікований тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Тут цікаво те, що є адресати, кому виконували ті чи інші колядки. Зокрема, були окремо колядки, адресовані господареві, господині, парубкові, дівчині, бабам, дідам, вдові та навіть священнику. Про господаря часто згадують як такого, який має велике господарство. Господиню часто описують як таку, в якої все приготовано, діти доглянуті. Щодо дівчини, то такі колядки описують красу, парубка часто описують як хороброго воїна, який має коня вірного і чимало грошей. Зокрема, можемо говорити про це так. А в тій хаті, як в раю, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар як барвінок, господиня як панночка і діти як квіточки. Часто в колядках знаходимо іншу інформацію. Також відомо те, що на святвечір готували дванадцять страв, і про це наголошує колядка. Сніг дороги замітає, скуті льодом річка й став. Мати з печі витягає тих пісних дванадцять страв. Однак не лише колядки були відомі, а й коляди. Різниця між колядками і колядами полягала в тому, що коляди були більш церковного характеру, в них згадувався Ісус Христос, ангели та чимало інших святих. Зокрема, про це дізнаємось із тексту самої колядки. В місті Вифлеємі в стаєнці убогій, там дитятко народилось, Ісусик, син Бога. Українські діти Христа привітали, голосочком, мов дзвіночком, йому заспівали. Власне, такі твори виконувались більш в церквах, на відміну від колядок, які були світськими, і які могли виконувати як господареві, господині, парубкові, дівчині та іншим родичам. Щодо вертепу, то тут теж багато цікавої інформації, адже, як відомо, були чоловічі гурти, жіночі гурти і дитячий вертеп.
Також відбувалися і різноманітні сценки, де кожен мав виконувати ту чи іншу роль. І, зокрема, про це дізнаємось із самих текстів. Петрусь і Маруся колядують під вікнами або ж в хаті. Дивна новина цілий світ збудила, в Вифлеємі Божа мати сина породила. Також були і прописані інші сценарії, зокрема, кожен мав свою роль. Всі четверо виконують текст. В небі заспівали ті ангельські хори, і зраділи полонили, і діброви й гори. Щодо вертепу, то кожен мав свою особливу роль. Були як діти, які виконували тексти, так і діти так і могли приєднуватись дорослі, чоловіки або ж жінки, які допомагали участь, допомагали участі в вертепі. Сценки могли бути найрізноманітнішого характеру, тобто це могли бути або ж світські мотиви, де фігурував жид, або господар-господиня, або ж це були релігійні мотиви, де зображено Ірод, Марія, Йосип і, і маленький Ісус. Ми можемо помітити це в підручнику, де описано про е, персонажів та, власне, їхні репліки, які вони повинні були виконувати. Наприклад, ангел. Божа мати із дитятком до Єгипту утікає, а цар Ірод шле вояків і повсюди їх шукає. І шукає, і вбиває всіх дітей таких маленьких, і в темницю знай саджає пастушків Богу вірненьких. Тож ховайтесь, мої діти, він не сміє вас уздріти. Або ж репліка, скажімо, наприклад, Марусі, яка зазначає, де вірність вірі і народу, там Бог дасть щастя і свободу. Власне, про щастя і свободу теж згадано в колядках. Здавалося б, як не дивно, хоч це твори, які мали прославляти народження Христа, однак чимало патріотичних мотивів наявні в таких творах. Якщо проаналізувати, власне, збірник «Новий український колядник», виданий тисяча дев'ятсот двадцятих років, то насправді ситуація була доволі складною, адже говорити про патріотичні мотиви в колядках було доволі непросто. Саме тому історія цього збірника є досить складною, адже протягом тривалого часу його було, про нього було заборонено говорити. І лише зараз можемо проаналізувати тексти таких творів. Зокрема, в таких працях згадано було Україну і українців як вільний незалежний народ. Ми з України, з веселого краю, там так красиво сонце сяє, наче в Божім раю. І насправді таких текстів є чимало, а історія е, цього збірника, як вже зазначалось, доволі складна. Також дізнаємось про обряд маланки, який виконували під час е, колядування. Чимало текстів написано, власне, про те, що, що таке маланка, як вона відбувалась і, власне, як виконували ті чи інші е, тексти. Ми прийшли вам це сказати, Рождеством поздоровляти. Ой, паночку Рахманочку, пусти в хату маланочку, в нас маланка не лінива, увійшла в хату, засвітила. Засвітила та й помила, весь дім газдам звеселила. Отже, як бачимо, власне, з тих чи інших текстів можна дізнатись абсолютно багато нової, невідомої інформації про те, як святкували Різдво. Але цікаво те, що, власне, дата святкування далеко не сьоме січня.
Власне, з спогадів респондентки із Волині дізнаємось, цитую, «Наша сім'я відзначала Різдво двадцять п'ятого грудня. Бабуся, народжена тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року, звикла готувати кутю, е, у грудні. Власне, як зазначає респондентка, в бабусі був календар за тисяча дев'ятсот дванадцятий, чотирнадцятий, шістнадцятий та двадцять п'ятий роки, а дата двадцять п'яте грудня була обведена, е, в календарі червоним кружечком. Тому респондентка говорить про те, що найімовірніше її бабуся, а також її, е, прабабуся святкували Різдво, власне, двадцять п'ятого грудня. Але не лише з спогадів респондентки дізнаємось про цю дату, є чимало інших фактів, які говорять про дату двадцять п'яте грудня. Як зазначає історик Андрій Смирнов, власне, в дев'ятсот вісімдесят восьмому році Володимир, хрестивши, е, Русь, започаткував дату святкування двадцять п'ятого грудня за візантійським, е, стилем. двадцять п'ятого грудня після зимового сонцестояння починає збільшуватись день. А власне наші предки вважали, е, Христа як символ світла. Власне, тому і відзначали Різдво двадцять п'ятого грудня. Язичники святкували двадцять п'ятого грудня День Бога Сонця. Співали йому пісні і виконували певні танці. Як відомо, часто Христа порівнюють із сонцем. Власне, тому закріпилась така дата – двадцять п'ятого грудня. Отже, аналізуючи всі версії, можемо стверджувати, що, власне, двадцять п'яте грудня здавна було днем різ-, святкування Різдва. Е, Однак з приходом більшовиків ситуація змінилась. Спочатку ті чи інші свята було заборонено святкувати, обряди і традиції часто забувались, а згодом і перенесли дату Різдва на сьоме січня, як маємо тепер. І після майже столітньої перерви українці знову пов-, повернули своє святкування Різдва, а саме двадцять п'ятого грудня. Ми прийшли вам це сказати, з Рождеством поздоровляти, з Рождеством поздоровляти, многих літ вам побажати, многі літа, многі літа, всій родині на край світа.